Добрий день! Сьогодні у нас з вами наступна тема, десята, At the funfair, в парку розваг. Ми з вами вивчимо слова, які називають види транспорту, а також розглянемо, як сказати англійською, що ви зараз робите саме в момент розмови. Цей час в англійській мові називається present continuous, тобто теперішній тривалий час. Розглянемо ці слова, повторюйте за мною. Lorry. Lorry. Вантажівка. Motorbike. Motorbike. Мотоцикл. Helicopter. Helicopter. Гелікоптер. Bus. Bus. Автобус. Plane. Plane. Літак. Boat. Boat. Човен. Ship. Ship. Корабель. Tram. Tram. Трамвай. А тепер давайте потренуємося. The motorbike is next to the helicopter. Motorbike is next to the helicopter. Мотоцикл біля гелікоптера. The plane is under the helicopter. The plane is under the helicopter. Літак під гелікоптером. The boat is next to the plane. The boat is next to the plane. Човен біля літака. The boat is under the motorbike. The boat is under the motorbike. Човен під мотоциклом. Для того, щоб сказати «я зараз катаюсь на велосипеді» або «я граю зараз на гітарі», нам потрібне допоміжне дієслово be. Ось воно, be, яке перекладається як бути. Воно має три форми. Am, is, are. Для того, щоб обрати правильну форму потрібну, нам потрібно знати, хто виконує дію. Якщо це я, I, то використовуємо am. Якщо він, вона, воно, he, she, it, використовуємо is. Якщо ми, ти, ви, вони, are, we, you, they, are.
Отже, хто виконує в нас дію? Я, він, вона, воно, ми, ти, ви, вони. Потім допоміжне дієслово am, is або are. <clears throat> Далі а, йде дієслово смислове, до якого додається ing, I N G. Потрібно пам'ятати, що допоміжне дієслово не має власного значення, воно не перекладається. Власне значення має смислове дієслово. Ось це. Розглянемо приклади. I am flying. I am flying. Я лічу зараз. He is riding a bike. Він катається на велосипеді зараз. They are driving. Вони їдуть за кермом. They are driving. I am. He is. They are. Сьогодні в нас літера N, яка має звук Н. Подивіться, як її можна написати самостійно, то запишіть її в свій зошит кілька разів. Перша лінія, друга лінія, третя. Так пишеться велика літера. Перша лінія та друга лінія. Це маленька. З цієї літери починаються такі слова, як nine, дев'ять, number, номер. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення. Кирил.